Там трещины.
Багатоповерхівка на Першотравневій 24 просто розсипається на очах. Жителі аварійного будинку чують, як тріскаються стіни. Людям пропонують тимчасово переїхати до модульного містечка.
Подъезд, получается, он садится наш. Нас садится, и это тянет за собой. Ну, туда мы клонимся, падаем.
За одну ночь у нас на пятом этаже тоже отошла плита верхняя с пятого этажа. Полопались лестницы вот так.
Значне руйнування почалося з третього під'їзду. Наразі до парадного лячно заходити. Найбільше дісталося квартирі на четвертому поверсі. Там по стелі та підлозі поповзли чималі тріщини. На додачу лопнув балконний блок.
Вот, смотрите, это тоже на кухне, вот полы стали вот расходиться полы. Здесь тоже вот расходиться вот начало. Потолок.
До влади мешканці Першотравневої 24 зверталися, як тільки з'явилися перші руйнування. А це років 5 тому. Через халатність чиновників наразі людей змушують з'їжджати. Такий невтішний вердикт винесли фахівці після огляду території.
Но вот этот подъезд является аварийным.
Ну,
Вот вам вердикт. А здесь жить нельзя сейчас, пока все работы не проведены.
но а первый
Остальные подъезды могут?
Остальные подъезды могут жить. Этот подъезд является аварийным.
У міськраді пояснюють, деформація багатоповерхівки виникла через підтоплення фундаменту. Воду виявили у колодязі поблизу напівзруйнованого будинку.
Визвали сьогодні запорозький НІїСТ, який обстежив будинок і готує інженерне рішення щодо усилення металоконструкцій і железнобетонних конструкцій будинку.
Усі технічні процедури з ремонту будівлі затягнуться до півроку, каже чиновник. Лише тоді жителі аварійного під'їзду зможуть повернутися до своїх рідних осель. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.